Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Олександр Мельник. Сьогодні перше листопада. Ми з вами знаходимося на Житомирщині, а саме в селі Дубрівка, на посівах господарства ТОВ «Біріт» імені Шевченка. Збиральна кампанія кукурузи триває. І сьогодні ми з вами приступимо до збирання наших двох новинок, а саме гібриду Спектрал ФАО триста двадцять та гібриду СИ Топаз ФАО триста сорок. Гібрид СИ Топаз має ФАО триста сорок та є гібридом інтенсивного типу вирощування. Гібриди даного типу максимально розкривають свій потенціал на високих агрофонах. Гібрид СИ Топаз має зубоподібний тип зерна, за рахунок чого має гарну вологовіддачу. Також він формує досить потужний бочкоподібний качан, що забезпечує гарну урожайність. За рахунок свого міцного стебла він досить добре переносить тривалі перестої. Рекомендований для вирощування в зоні Полісся та лісостепу. Гібрид Спектрал має ФАО триста двадцять та середньопластичний тип адаптивності. Формує зубоподібний тип зерна, за рахунок чого має гарну вологовіддачу. Закладає в середньому шістнадцять-вісімнадцять рядів, але за рахунок гарної натури та маси тисячі формує досить хороші врожаї. В нього досить потужне стебло, що забезпечує йому гарну стійкість до вилягання, а також можливість залишати його на перестій. Рекомендовані зони вирощування – Полісся та лісостеп. А яким буде наш результат, бункер покаже. Ну що ж, збір наших новинок Спектрал та СИ Топаз завершено, і я готовий оголосити вам результат. СИ Топаз – урожайність дев'яносто цілих шість десятих центнера з гектара з вологістю вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка. Спектрал – дев'яносто цілих три десятих центнера з гектара з вологістю вісімнадцять цілих сім десятих відсотка. Зважаючи на погодні умови, які склалися цього року, а саме довготривала висока температура, а також відсутність опадів, повпливали на дану урожайність. Ще хочеться звернути увагу, що ґрунти тут в основному піщані. Я думаю, сукупність цих чинників дала нам такий результат. Більш детально, які чинники та фактори повпливали на урожайність, нам розповість головний агроном господарства ТОВ «Біріт» імені Шевченка Примак Андрій Іванович. Доброго дня, Андрій Іванович.
Добрий день.
Знову ми у вас. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про технології, які застосовувалися на вашому господарстві, а також про погодні умови цього року.
Сіяли ми е, дані культури, тобто кукурузу, по технології, коли вже ґрунт був прогрітий до десяти градусів. Ґрунти не багаті, ґрунти е, піщані.
Посівна кампанія проводилась одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сіяли сімдесят сім тисяч штук на гектар з внесенням після оранки, внесення КАС по двісті вісімдесят літрів на гектар, при посіві внесення ен пе ка по сто кілограм, кальцій тринадцять процентів і сірки сім, а в калій дев'ятнадцять, а фосфор тридцять. Після того було внесено гербіцид Елюміс на вісім десятих літра на гектар. Ну і вносили практично фунгіцид.
По погодних умовах, що скажете цього року?
Ну,
Типово, не типово для вашого регіону?
ну, в цьому році, як ніколи, для такої культури, як кукуруза, погодні умови були несприятливі. Тобто була, стояла жара, коли насіння зароджувалось, коли насіння наливалось. Але результат дев'ять тонн для новинки, так як для всього, то я думаю, що це, ну, нормальний результат.
Нормально. Що для вас важливо при підборі гібридів?
Ну, перше, це, зрозуміло, для нас чим раніше ФАО, тим краще. Нам треба, щоб ФАО було десь двісті двадцять — двісті сорок для, для нашого регіону.
Угу. Дякую вам за участь в цьому процесі, дякую вам за ваші коментарі.
Дякую.
Гарних врожаїв, гарних цін на врожаї, саме головне.
Дякую, дякую.
Зважаючи на отримані нами результати, хочеться сказати, що все-таки для отримання високих врожаїв слід дотримуватись рекомендацій, які надає компанія Сингента, а саме оптимальна норма висіву для вашого регіону, терміни посіву, глибина загортання насіння. Збір урожаю майже завершився. Зважаючи на погодні умови, що склалися цього року, я вважаю, що наші новинки СИ Топаз, а також Спектрал показали досить непоганий результат. Надіємося, що наступного року бункер покаже ще кращий результат. До зустрічі в полях!